Тропіки на Азорах. Ой, які тут високі банани. Попугаї кричать, папуги ноють, воють, всі щось вимагають. Ой, а це парковий такий куточок. От і ми бачимо гігантські такі ці кувшинки. Ось вони.
Пахнет вот этой мерзкой водичкой.
Парк Терра Ностра. Гарячі джерела, лікувальні властивості. тридцять з копійками температура води, тридцять повітря. І це все на Азорах. Азорські острова. Острів Сан Мігел. Заповідник. Я вже хочу отак поплавати в цій жовтій воді. Дуже сильні мінерали випрямляють кривих, лікують навіть неходячих. Ви уявляєте, сорок градусів температура, а я все ще пливу. І плив, добрів до берега. Всім вітання. Фух.